Йобу.
Всім привіт! Приїхали ми відпочити. Неділя, вихідний. Озеро, краса, шашлик, рибалка. Будемо щось пробувати жарити і ловити. Побачимо, що з цього вийде.
Це не мене.
Такий у нас тут мангал, така бесі... бесідка. <laughs> Чи бесідка, чи альтанка. Напишіть, як це правильно <laughs> називається. Дай трохи перекурити. Айця, черв'яки.
<laughs>
Броні то ліжко. <laughs> Просто твої черв'яки сьогодні в мене не корона. Якось сюди треба рано приїхати тут. Ти дивись на поплавок.
Я вас та- якось так задивився, а ви клює нас думи.
Закидай трохи далі. Трошки далі закидай. У тебе є тут прогавина така. От ти закидай туди далі.
Да?
От так.
Диви, диви, диви. Диви. О, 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 диви, диви. П'ять секунд. Хвилі просто.
Але зловили вже дві рибки. Але дві відпустили, бо маленькі. Два отакі. Думаю, змінити місце. Да. Клює на мене.
Ось такий смачний шашличок замаринували. Люблю дивитись, коли горить вогонь. Ну, напевно, всі люблять дивитись на вогонь. На нього можна дивитись вічно, на полум'я.
Що ви з ними робите?
Жар скоро буде готовий.
Біжи!
Зараз, зараз я вже йду. Вже йду. А Вадим такого окунчика зловив.
Яко, якого ледве витягнув, він такий сильний, що взагалі.
Ну, для тебе він величезний. Ого-го.
Зараз буде. Зараз.
О, такий самий.
Ну, такий самий попався.
Клас. Тоже гарний окунчик.
Тільки він проковтнув його далеко.
Зараз ми його відчепимо.
Так. Такий він трошки менше.
Такий самий, два одинакових.
Але цей дуже далеко проковтнув, де і буде ловискати.
<laughs> Третій вже зловив. Трошки ще вогонь. Пустили. Так. Той вогонь мені не подобається.
Пахне смачно.
Помаринував професіонал.
Та ти ж.
Є, зразу.
Зразу відчепився. Той самий.
Той самий, який я.
Той самий, що ти зловив.
Ага.
Прям той сам.
Муся рибку велику буде ловити, напевно. Ждем. Там воно запутується. Вітер такий, як треба. Нічого нема.
Тут треба хробачка поправити, бо він зліз, щоб гачок не було видно. Бо риба не буде клювати. Правда?
Ага.
Опа!
Як тому класне місце, там я багато риби ловив. Диви. Бач?
Клює, клює.
Доставай.
Та ти що?
Ага.
Схопився. Пішов від нас.
Схопився, але не клюнув.
Не клюнув.
Диви, знову.
Є, нема.
Нема. Нема.
От шуткує. Скажи. Так. Один, два.
Два, три. Ловись, рибка велика і маленька. Але краще маленька. Ой, велика. <laughs> Один, два, три. Велика рибка.
Та ні, це вона шуткує з нами.
Дай, дай покажу, як треба.
Бач?
Та, там погане місце, там.
Зараз, може, там велика клює.
Там і триста разів закидав.
Думаєш, нічого не буде?
Ні. Якщо навіть буде клювати, то там риба є, шут...
Зараз побачимо, побачимо.
яка шуткує. Клює, але вона завжди сходить.
Нема там риби.
Там не хоче клювати.
Диви, я тобі пока... я, я тобі покажу, де тре.
Закидаємо на те саме місце.
Да, ось там. Тільки зараз буде клю.
Дивись, не впадь.
Та я не впаду.
Там, там може бути зломане, туди не ставай.
Там внизу у мене буде. Диви, тебе клює вже. Я...
А, ще й нормальний окунчик.
Ага.
Так, ми його чіпляємо. Отак. Зачіпляємо. Зачепився добре.
Ага.
Диви, зараз я йому порву зябра. О, треба хробачка поміняти.
Пакет.
Дай мені коробочку. Беремо хробачка.
Беремо хробачка за...
Такого смачненького. За шість.
За шість євро хробачки. Я на...
Населяємо на гачок.
Та, я на такі е, хробачки за шість євро я зробив чотири, ну, може навіть і п'ять великі, великі, великої риби.
Оку.
Так.
Великого боку.
Так. І будемо...
Так. Закидаємо. Опа! Тримай двома руками.
Бо впаде, мені буде.
Може, щука підпливла, що не клює.
Була б щука, вона б таке виробляла тут, що взагалі.
Вона собі тихенько. Є. <laughs> Малесенький.
Угу. Ну що скажеш? Черв'ячки за шість євро.
Маленький, ми його викинемо, хай живе.
Так.
Живе окунь.
Хай щука його з'їсть.
Ні, він втече від щуки
Ну да, чим менша риба, тим спритніше вона.
і буде далі жити.
Так. Виросте та й з'їсть щука його.
Так, тут ще у нас поплавок замотався, зачепився, треба його розмотати.
Так. Що?
Тако. О. Зараз, зараз. Є. Так. І закидаємо.
Чи буде щось велике?
Є!
Є, а нема.
Нема.
<laughs> Нема.
Поправляємо хробачок. Бо знов чогось зліз. Чого то він злазить?
Ой-ой-ой, щось мене рука вже болить.
Виключ.
Та я, я буду двома вже тримати.
Опа!
Опа.
Так. Ну що, де ти, рибку?
Рибка ловить велика і маленька, але краще величезна, як я.
<laughs>
А ну, чи буде як я?
Клює, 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 клює.
Ого!
Є, гарний. Де ти там? А ну йди сюди.
Зараз буде моя черга. Я покажу, як треба ловити рибку. Настоящу, як і я.
Залишилось пару хвилин і готово.
Жару сосиски будуть дуже смачні. Які ще під мене я достав.
Я їх забираю.
Я подожду.
Вже готовий?
Да.
Шашлик вже готовий.